Одного зимового ранку, коли Софійка прокинулася, вона побачила, що нічний сніг укрив усе навколо білим пухнастим килимом. Її улюблений садок біля будинку виглядав чарівно. Дерева, одягнуті у снігові шапки, блищали на сонці, а земля була вкрита бездоганно рівним шаром снігу. Але Софійка швидко помітила, що на цьому снігу з'явилися дивні сліди. Вони починалися біля хвіртки, кружляли навколо кущів, а потім вели до лісу за її будинком. Вона швидко одягла теплий кожушок і вибігла на двір. Їй стало цікаво дізнатися, куди ведуть ці сліди.
Цікаво, цікаво, хто ж тут походив? Може, це білочка, може, це зайчик. Хто ж це міг тут ходити? Зараз піду по слідам та й дізнаюсь, хто їх залишив. Чий це голосок? Хто ж це говорить? Це ж сорока. І що ти там шукаєш? Їжу та буваю. Ось, вітаю. Зараз я тебе нагоду. А, згадала, у мене ще пиріжок. Дякую, дідінка. Значить, це не сорока, а чиї ж це сліди? Чи це хвостик виглядає з-за дерева? О, білочка! Це ти залишила сліди на снігу? Я сиджу в своїй хатинці і стрибаю по ялинці. У морозі груді злі, дуже змерзла я в дуплі. Давай тобі подарую тепленьку гостинку. Дякую тобі, добра дівчинка. Мені вже тепло. Знаєш, саме білочка походила, хто ж це сліди плутав? Там кущик трясеться, підійду ближче подивлюсь. Бідолашка, чого тремтиш, чому кустику сидиш? Від лисички я тікаю і сліди свої ховаю. Так це ти залишив свої сліди на снігу? Я тобі допоможу, від лисички захищу. Дякую тобі, добра дівчинка. Чую, чую, зайчика пахне.
Ти, лисичко, почекай, зайченятка не чіпай, я тобі допоможу, пиріжечком пригощу. Дякую, тобі, дівчинка.
Тепер Софійка знала, хто залишає плутані сліди на снігу, а її добрі справи стали свідченням її великого серця та бажання допомагати іншим.
Угу.
Дівчинка зрозуміла, що навіть маленькі вчинки можуть змінити світ на краще, а плутані сліди на снігу стали для неї символом магії зимових пригод.